Вже за кілька годин розпочнеться новий 2025 рік. Безперечно, хотілося б, аби він став роком перемоги над ворогом та приніс такий довгоочікуваний мир. Ми дякуємо кожному з наших глядачів за те, що ви завжди з нами, бо довіряєте. Нехай у новому році здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії, а дім сповниться теплом, любов'ю та затишком. Бажаємо міцного здоров'я, невичерпної енергії та сил для нових звершень. Хай цей рік принесе радість, щирі усмішки та щастя у кожну родину. Нехай 2025 рік стане роком великих можливостей і реалізації найсміливіших планів. Кременчук завжди славився своїми талановитими, працьовитими та щирими людьми, і ми впевнені, що разом ми здолаємо усі виклики та досягнемо нових вершин. Бажаємо, аби кожен з вас зустрів цей рік із натхненням, впевненістю та бажанням творити добрі справи. Миру, злагоди та процвітання бажаємо кожній родині. Нехай ваші оселі наповнюються радістю, сміхом і теплом. Нехай діти зростають здоровими та успішними, а близькі завжди будуть поруч, підтримуючи в усьому. Пам'ятайте, що найважливіше – це любов і взаєморозуміння, які роблять наші життя світлішими. Дякуємо кожному кременчужанину за вашу стійкість, єдність та патріотизм. Разом ми не лише долаємо труднощі, але й будуємо краще майбутнє для себе та наших дітей. Нехай 2025 рік стане роком, коли всі наші зусилля принесуть бажані плоди, а наша рідна земля буде квітучою та щасливою. Нехай у ваших серцях завжди палає вогонь надії, у ваших руках буде сила для творення змін, а у ваших думках віра у добро. З Новим роком! Разом до перемоги! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.